Кожного року комунальне підприємство «Покровськ-Авто» навесні та восени за власні кошти оновлює дорожні розмітки, розуміючи, як це важливо для водіїв та пішоходів. Один оновлений пішохідний перехід дорівнює десятки врятованих життів. Ось і на цьому тижні у Покровську червоною фарбою почали наносити розмітку пішохідних переходів на місцях найбільшого скупчення транспорту.
Підприємство «Покровськ-Авто» продовжує виконувати свої обов'язки.
З травня місяця було пофарбовано більше ніж 2,5 тисячі квадратних метрів дорожнього покриття та відремонтовано близько 180 знаків дорожнього руху.
У зв'язку з великою кількістю негабаритного транспорту у місті було зламано багато знаків, і ми наразі їх теж ремонтуємо.
Мешканці хвилюються щодо власної безпеки на дорогах. За словами Віктора Вікторовича, досить багато поступає заявок щодо пішохідних переходів. В свою чергу «Покровськавто» не сидить без діла.
Спільно з відділом транспорту ми максимально швидко намагаємося реагувати на заявки наших громадян та робити їх перебування у місті максимально комфортним та безпечним.
Чому ж саме червоні пішохідні переходи, розповідає далі Віктор Вікторович.
У зв'язку з великою концентрацією транспорту по вулиці Захисників України зараз виконуються роботи по фарбуванню зебри червоним кольором. Це допомагає водієві побачити пішохідний перехід з більш далекого відстані та убезпечити рух пішоходів.
Тож тепер у місті старі та майже невидимі розмітки перетворилися на яскраві, помітні для очей водія, нові пішохідні переходи. Покровськ живе та працює. 21 вересня 2022 рік. Спеціально для Капрі Ньюз.